Як підключити Weblium до джерел замовлень? Завдяки підключенню Weblium до KeyCRM у вас буде змога досить швидко отримувати усі замовлення, які прийдуть з вашого сайту на Weblium до KeyCRM, і надалі ви зможете досить ефективно їх опрацьовувати, працювати з ними, відправляти посилки, ну і так далі. Давайте зараз подивимось, як власне підключити ваш сайт. Підключення буде відбуватись знов у два етапи. Перший – це власне підключення джерела Weblium до KeyCRM, а потім необхідно провести певні налаштування у адмінпанелі вашого сайту на Weblium. Підключаємо Weblium до KeyCRM. Переходимо до розділу налаштування, далі джерела. Так, тут натискаємо «Додати джерело», обираємо його назву. У розділі «Джерело» обираємо хмарні інтернет-магазини Weblium. ю ар ел джерела. Тут необхідно скопіювати і вставити посилання на ваш сайт на Weblium. Я переходжу у свою адмінпанель, де налаштування мого сайту. Ось мій сайт, послуги з глемпінгу. Я до нього переходжу. Ну і через адресну строку я копіюю назву і вставляю її. Є. Поле менеджер. Тут можна обрати менеджерів, які автоматично будуть відповідальними, як тільки замовлення буде приходити з Weblium. Валюта. Обираємо відповідно нашу валюту. Доступ користувачів. Тут можна обрати конкретних менеджерів, які загалом будуть мати змогу переглядати і працювати із замовленнями з Weblium. Обрані користувачі для того, щоб кастомно обрати конкретних людей, усі користувачі відповідно будуть мати доступ усі за змовчуванням. Перевіряємо усі налаштування, якщо все вірно, натискаємо «Додати». І наше джерело успішно підключення до KeyCRM. Тут налаштування завершуємо. Тепер нам необхідно перейти в адмінпанель Weblium і провести певні, певні налаштування там. Робимо це. Переходимо в нашу адмінку Weblium. Так. Тут нам необхідно знайти налаштування саме нашого сайту. Зараз це три точки. Ні, вибачаюсь, не три точки, налаштування. Налаштування, загальна інформація. Угу, є. Так. Тут нам необхідно перейти у розділ «Ваш магазин», розгорнути його, і тут нас цікавить пункт налаштування. Далі в налаштуваннях магазину переходимо до розділу «Сповіщення» і тут шукаємо KeyCRM. Є. Тут нам необхідно вставити ей пі ай-ключ, який необхідно взяти з вашого кабінету KeyCRM, і ай ді джерела. Робимо все почергово.
Де взяти A P I з KeyCRM для інтеграції? Нам необхідно перейти у налаштування, далі основні, і тут є пункт A P I ключ. Він в мене вже згенерований раніше, я його просто генерую. У вас тут буде кнопка «Згенерувати», ви її натискаєте, генерується A P I ключ, потім ви його копіюєте і вставляєте у розділ A P I ключ. Далі I D джерела. Переходимо у налаштування джерела, шукаємо наш підключений Weblium. І тут біля, біля позначки І, тобто підказка, у нас буде I D. В даному випадку це I D дванадцять. Ми його копіюємо і вставляємо у відповідне поле. Далі натискаємо «Підключити». Угу, є. А тепер, щоб була синхронізація полів з інформацією з Weblium до KeyCRM, нам необхідно натиснути «Синхронізувати поля з KeyCRM». Тут ми додаємо поле, обираємо поле з Weblium і далі обираємо тотожне йому поле в KeyCRM, тобто щоб інформація співпадала. Наприклад, поле name, відповідно, ім'я покупця буде потрапляти, Email, email покупця, ну і так далі. Обираємо відповідність, потім натискаємо «Застосувати». Де взагалі можна відредагувати ось ці поля, які, в які будуть, буде передаватись інформація? Для цього ми в цьому розділі переходимо до, на вкладку «Кошик». І тут ми бачимо, власне, ось ці поля, тобто name, email, phone і, і так далі. Ви можемо, ви можете відредагувати ці поля, видалити або додати нове поле. Але для цього нам необхідно і додати додаткові поля у картку замовлення. У нас є інструкція, як додати свої поля до карток замовлень. Будь ласка, можете з нею ознайомитись. І потім так само треба обрати тотожні поля з Weblium до KeyCRM. Ну і на цьому все. Коли ви обрали поля, зберегли інформацію, синхронізувати поля, тут все обрано, натискаємо «Застосувати» і обов'язково треба натиснути на кнопку «Опублікувати» праворуч зверху, щоб наші зміни вступили в силу і синхронізація працювала, працювала коректно. Публікується наш сайт з новими налаштуваннями. Так, все, сайт опубліковано. Тепер можна перевіряти передачу замовлень з Weblium до KeyCRM. Усі, усі нові замовлення будуть потрапляти, як тільки вони будуть створені в сайті на Weblium. Всі останні замовлення за два місяці підвантажаться десь приблизно за тридцять-сорок хвилин до KeyCRM. Відповідно, всі замовлення будуть зберігатись, будуть потрапляти до розділу замовлень. Це головний розділ продажі, підрозділ замовлення. Тому, будь ласка, підключайте сайт на Weblium, працюйте із замовленнями ефективно, як бачите, нічого складного. Проте, якщо раптом виникають питання, пишіть нам у коментарях під цим відео або у Telegram, Viber бот техпідтримки, де вам зручно. Завжди раді вам підказати. Дуже дякую.